Доброго вечора, дорогі глядачі. Ми, я коментую сьогодні вам матч Манчестер Сіті проти Баварії. Чудова зустріч на бумазі. Дві сильних команди. Можливо, одна почала свій старт на турнірі не дуже добре, но друга почала свій старт дуже-дуже добре. Тренера команд це Марко... Артем Власюк, тренер команди Манчестер Сіті, та тренер команди Баварії Стасік. Тільки що наблюдали небезпечний момент, але м'яч летить мимо воріт. Дві, дві, так сказати, два тренера, чудових тренера. Один із них, один, звісно, дебютант, новий тренер на наших турнірах, а другий дуже досвідчений тренер, який цим самим може показати свій бойовий дух. Думаю, можна очікувати від цього матчу все, що завгодно. Не дивлячись на те, що Манчестер Сіті програв свій перший тур з розгромним рахунком, все ще вони можуть обігрувати такі гранди, як Баварію. А зараз з м'ячем був Гаррі Кейн, но чудовий відбір від гравців Манчестер Сіті. Савіньо на Мармуша, той на Фодена, Філ Фоден, невдачна передача. Родрі, перехват. Доку. Йошко Гвардіол. Фоден. Віддає на Ерлінга Холланда і той на Мармуша. Холланд може бити, удар, це один нуль! один нуль! Ерлінг Холланд! Манчестер Сіті виходить вперед. Неочікувано, но так воно зараз є. Чудово. Чудовий початок від тренера Артема Власюка. Далі буде. Думаю, ну, це точно не останній гол в цьому матчі. Все-таки тренер Стас дуже, дуже сильний тренер в футболі. Може... По-моєму, якщо я не помиляюсь, він пропустив Е, перший від П С Ж, але все рівно потім зіграв з ним, з, з ними нічию. Тому один нуль – це рахунок, який відіграється дуже легко, особливо для такого е, крутого тренера, як Стас. Стасіка. Е, Мусіала, чудовий удар, але Едерсон, відмінно від прошлого матчу, робить свою роботу відмінно. Перехват, але буде аут для Манчестер Сіті. Савіньо. Хотів отримати м'яч, но його вибили, але все ж таки м'яч в Баварії. Горецька на Мусіалу. Мусіала, Сане. Сане, Лерой Сане може, може проходити, но чудово грає Рубен Діаш в відборі. І той Савіньо, Мармуш, Філ Фоден, Філ Фоден віддає на Мармуша. Невдача передача, чудова гра від захиста Баварії. Кінгслі Коман. Заброс на Лероя, а на Мусіалу, на Мусіалу, но м'яч не пройшов. Хусанов на Савіньо. Савіньо, Фоден, Мармуш. Невдачна передача, на жаль. Нойер з м'ячом віддає передачу на Джошуа Кіміха. Тут відбір від Фодена, але м'яч все ще в Кіміха. Чудовий пас на Лероя Сане. Но тут відбір. Відбір на половині поля Баварії, і Мармуш може забивати. Мармуш два нуль! Це два нуль! Неймовірно! Неймовірна гра від Манчестер Сіті. Не знаю, як так можна було змінити гру від першого матчу до другого. Ну це неймовірний прогрес від тренера Артема Власюка. Ніхто, ніхто не міг повірити, що таке може статись. А зараз ми наблюдаємо, можливо, історію. Але Лерой Сане може, може робити рахунок один два, і він це робить. двадцять восьма хвилина, один два. Не списуємо з рахунків Баварію. Тренер Стас не з такого е, дерьма вибирався і може, в принципі, відігратися, відіграти ще. Тут гол, но, очевидно, офсайд, тому м'яч не зарахований. Упамекано віддає на Джошуа Кіміха, той на Лерой Сане, Лерой Сане, Мусіала, Мусіала на Кейна, Гаррі Кейн, чудова передача на Сане, но вона зайшла в офсайд. Е, Родрі, Аканджі. Аканджі з м'ячом, контролює м'яч Манчестер Сіті в центрі поля, Філ Фоден віддає на Савіньо. Савіньо поспішив з передачею, таке Альфонсо Девіс читає. Бачимо ікс джі від наших експертів нуль дев'ять ікс джі у Манчестер Сіті та нуль сім у нуль шість у Баварії, але тут офсайд, тут офсайд, спокійно.
Е, так, так, доволі цікаво, ну, дуже цікава гра, е, яку ми зараз наблюдаємо, тому що, ну, точно ніхто не очікував такого результату, як мінімум, на початку першого тайму. Матч не закінчився, нічого, ніхто не говорить про перемогу чиюсь, но, як мінімум, матч, не дивлячись на всі коментарі перед цим матчем, Лерой Сане, що він кладе? Рахунок два два, Лерой Сане оформляє дубль неймовірно красивим м'ячем ворота Едерсона. Не дивлячись на те, що предрікали Манчестер Сіті розгромну поразку в цьому матчі, зараз ми наблюдаємо рахунок два два, дуже цікава гра. Ніхто не може сказати, хто вийде переможцем цієї гри, тому просто дивимося, наблюдаємо неймовірний футбол. Кінгслі Коман по флангу, подача, Мусіала мав пробивати, но Йошко Гвардіоль, чудовий відбір. Савіньо, Савіньо віддає на Мармуша, Мармуш, Ерлінг Холланд, той на Савіньо, побачив його. Савіньо, передача на Мармуша, Мармуш, скидка на Холланда, Холланд, Холланд, три два! три два! Яка тікі-така від гравців Манчестер Сіті! Не один із самих красивих м'ячів, яких я бачив по тактиці в цьому турні... на цьому турнірі. Неймовірно красива гра від Манчестер Сіті. Чудовий гол. Ерлінг Холланд дубль. Тільки що е, перехватив м'яч Манчестер Сіті, і Мармуш мав виходити один на один, але суддя свістить і говорить це нам про кінець першого тайму. Дивне рішення від судді, но все-таки суддя завжди правий на полі. І продовжується другий, продовжується цей матч. Другий тайм починається матчу Баварія Манчестер Сіті, який закінчився три два на користь Манчестер Сіті. Неочікуваний результат, но це нам говорить, свідчить про те, що ми бачимо дуже цікавий футбол в другому таймі. Ерлінг Холланд, Мармуш, той хотів віддавати на Холланда, но Упамекано такий ж самий надійний, як і завжди. Хусанов випригував тільки що із-за Кейна, і тепер це призводить проблеми на, на фланзі Кінгслі Комана. Харі, Харі Кейн удар, але Едерсон тащить, і тим більше це офсайд.
Розігрує свобідний удар гравці Манчестер Сіті. Доку. Чудова передача на Холланда. Той може віддавати обратно на Доку. Так, він це робить. Доку, можливо, буде подача чи передача. Що він буде робити? Передача і Фоден, і добивання! Мармуш чотири два. Що за матч? Що за матч ми дивимося, дорогі глядачі? Один із найкращих матчів, які я бачив на цьому турнірі. Тому що він настільки неочікуваний, який, як тільки може бути. чотири два. Це штрафний для Баварії. Баварія. Не знаю, наскільки тренер Стас готував стандарти перед цим турніром, но я вірю в те, що може, може зараз статися один із самих красивих м'ячів на цьому турнірі. Сане, удар, і він це робить! Він це робить! три чотири! Я говорив, я говорив, я відчував цей гол. Сане, Лерой Сане, хет-трик ворота Манчестер Сіті. Який гол? Один із самих красивих, напевно, найкрасивіший гол, який я бачив на цьому турнірі. Але це ще не кінець. Мармуш може забивати, б'є, але тащить Мануель Нойер цей удар. Йошко Гвардіоль виграє цю верхову боротьбу. Фоден віддає на Холланда, але там чудовий захист від Упамекано. Родрі, Доку. Е, перехват від Лероя Сане, напевно, головного героя цього матчу. Як мінімум від гравців Баварії точно. Гаррі Кейн мав віддавати на Лероя Сане, але тут Гвардіоль неймовірний матч теж проводить, як так само, як Упамекано. Чудовий відбір, перехват точніше. Йошко Гвардіоль віддає на Доку, Доку, чуть-чуть успокоює гру, віддає на Родрі, але той зразу на Фодена, той на Холланда, Холланд, Голланд може оформлювати хет-трик, б'є, Мануель Нойер тащить, Доку міг забивати в полупусті ворота, но він може. Поспішив, поспішив Доку з ударом, треба було хоча б прийняти спочатку передачу і потім вже бити в дальній кут воріт. Ем, Хусанов фолить, але відложений буде штраф. Кінгслі Коман проривається по флангу, б'є Едерсон! Яка гра від бразильця! Відскок на Доку, той на Йошко Гвардіо. Йошко Гвардіо буде заброс, так, але він не проходить, но Фоден на підхваті. Йошко Гвардіоль, Доку. Це офсайд, це офсайд. Лерой Сане щось заблукав, заблукав на половині поля суперника. Тут Доку, Доку біжить по флангу, його не може догнати Джошуа Кіміх. Передачу мав на, Хол... на Голланда віддавати, но м'яч перехватив Упамекано. Чудовий перехват. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн розбирається сам з захисником Аканджі, но Аканджі робить неймовірний підкат. І це Це зараз Доку віддає на Ерлінга Холланда. Холланд, ну це простріл нікуди, тому що в офсайді був Мармуш. І... Але перехват! Яка помилка в, захист... в захисті Баварії! Мармуш віддає передачу на Савіньо, Савіньо. Савіньо буде віддавати на Фодена. Фоден, Фоден може бити, но Палінья чудовий відбір. І тепер контратака Баварії. Горецька на Палінью. Палінья може віддавати на Кейна. Гаррі Кейн забігає. Ні, він віддає на Кінгслі Комана. Кінгслі Коман в штрафній зоні. Буде віддавати на Гаррі Кейна, но чудовий перехват, чудовий підкат. Що за матч ми дивимося? Доку віддає на Холланда. Чуть трохи не точно, хоч, хоч, хоча Ерлінг Холланд був перший на м'ячі. Просто його невдачний дотик був від нього. Лерой Сане, Лерой Сане з м'ячом віддавав на Аканджі, коли забігав, неймовірно, забігав і Мусіала, і Гаррі Кейн. Дуже дивне від нього рішення, але це означає, що щось не добачив гравець. Е, передача на Гвардіола. Гвардіола чудова гра п'яткою на Доку. Доку буде віддавати на Філа Фодена. Так, віддає той на Холланда. Голланд на Мармуша. І той на Ерлінга Холланда. М'яч не дійшов. Там чудовий перехват. І це штрафний. Це штрафний, це, точніше, це фол. І це червона карта. Це червона карта для Савіньо. Не знаю, наскільки вона правильна. Тому що робив, робив, я думаю, Савіньо цей підкат нарочно. Це був зрив атаки. Суддя все правильно, що дає червону карту. Не знаю, наскільки це було правильно від тренера Манчестер Сіті, но, як ми бачимо, там е, зараз перестановки йдуть в Манчестер Сіті, і е, тренер Артем Лесюк ставить схему в п'ять захисників, можливо, щоб вже дотримати цей рахунок до кінця. А чи ні? Ще точно ми не знаємо. Надо подождати кінець паузи. Так, це буде все-таки п'ять захисників від Манчестер Сіті. Бачимо, чи може будуть якісь заміни, наприклад, замість Мармуша вийде якийсь півзахисник. Ні, виходить Аке замість... Е, не побачу замість кого, треба подивитись. Е, Аке виходив замість невідомо кого, но Де Брюйне. Де Брюйне точно я можу сказати, що виходить замість Мармуша. Тепер Манчестер Сіті грає в п'ять захисників та з одним нападаючим форвардом в центрі поля. Це буде Ерлінг Холланд. Мармуш уходить з поля, хоча відіграв чудовий матч. Чудовий матч, забив два голи. Все дуже правильно він робив, тому Останні десять хвилин починається. Самий цікавий момент матчу наступає, і побачимо, чи зможе Баварія зрівняти рахунок, а то і вийти вперед, чи Манчестер Сіті дотримає цей рахунок до кінця. Гаррі Кейн може забивати четвертий, це Едерсон, бразилець, тащить, спасає знову Манчестер Сіті. Один із ем ві пі матчу, ну що це таке? Лерой Сане міг забивати четвертий, оформлювати покер, спасати свою команду, але він не забиває з опять. Едерсон зробив помилку, но який сейв він зробив після цього. Доку віддає на Ерлінга Холланда. Холланд, хет-трик буде? Ні, не буде, тому що це поперечка. Спасає зараз тренера Стаса і Альфонсо Девіс з м'ячом. Заброс, іде на Кіслі Комана, хто виграє? Хусанов виграє цю верхову боротьбу. вісімдесят сьома хвилина, остається три хвилини до кінця, плюс добавлений час. Кевін Де Брюйне вийшов на поле. Свіженький, віддає на Фодена, той на Гвардіоля, Йошко Гвардіоль, на Фодена. І тут помилка, ні, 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 Фоден все-таки віддає м'яч на, Холла, на Голланда, і тут Доку, Доку, а знову на фланзі. Чудова гра від нього. Чи буде передача назад? Так, на Філа Фодена, той на Кевіна Де Брюйне. Бачимо, що Манчестер Сіті тримає м'яч, хоче вже дотримати тренер Артем Ласюк цей рахунок, но забирає м'яч Джошуа Кіміх. Чи буде контратака? Ні, не буде, ні, буде. Паління віддає на Гаррі Кейна, Гаррі Кейн, Гаррі Кейн біжить, біжить, підкат, підкат, який підкат від Родрі. І цей підкат спасає Манчестер Сіті від пропущеного голу, і це чотири три на користь Манчестер Сіті. Неймовірний матч ми подивились, просто неймовірний. чотири три. Неочікуваний результат, якого ніхто не очікував. Но тренер Артем Лисюк доказує, що він не просто так прийшов на цей турнір. Він прийшов перемагати. Омар Мармуш, кращий гравець матча. На цьому ми закінчуємо. Коментатор був Ілля Торчин. Побачимось на слідуючому матчі. Слава Україні!